Всі ті сюжети, які ми обговорюємо, це сюжети ані не тільки локальні, тобто житомирські, ані, ані навіть не тільки українські, це сюжети, принаймні, загальноєвропейської дискусії про війну. Це дуже важлива річ, колеги, дуже важлива річ. От, а, а ще важливіша річ, як на мене, і це я дуже радий і дякую організаторам, що ці ем, пленарні виступи, вони насправді показали нам, як багато, навіть не облич, а як багато воєн було в рамках отієї Другої світової війни. Тому що насправді оце загальне поняття, там Друга світова війна чи Велика Вітчизняна війна, вона приховує за собою безліч конфліктів дуже різних. І тут ці конфлікти також мають різні пам'яті потім, тому що вони по-різному відклалися, зрозуміла річ. І тому є, власне, є абсолютно правильно, згоден з колегою, ще абсолютно окремо дуже цікава кримсько-татарська пам'ять про війну, де в центрі стоїть, зрозуміло, депортація сорок четвертого року, а не інші події. Є, зрозуміло, єврейська пам'ять. Але тут важливо таку зробити, таку, ну, скажімо, таку м- ремарку, що з різних причин, на жаль, немає часу про це говорити, але пам'ять про Голокост в певний момент, це сталося не одразу, колеги, це сталося приблизно в сімдесяті роки минулого століття, пам'ять про Голокост перестала бути пам'яттю передусім єврейською, а стала таким певним, знаєте, я би сказав, не побоявся цього слова, фундаментом європейської пам'яті про війну. І тому зараз, коли ми будемо читати, скажімо, підручники, або просто навіть говорити з людьми з Франції, з Голландії, з Німеччини, з Польщі, ми побачимо, що у них, в їхньому образі війни, саме Голокост є центральною подією. Це, це ми можемо критикувати, можемо з цим не погоджуватися, але це вже є певна соціокультурна даність. І тому всі українські розмови про Голокост, вони також прочитуються там, в Західній Європі, крізь призму того, що саме ця подія є центральною для їхнього образу війни. І це дуже важливо, як на мене, весь час мати на увазі, коли ми дискутуємо про будь-що, от, про цей музей або про якісь інші сюжети. От. Але, скажімо, та сама пам'ять польсько-українська, пам'ять депортації, вона є аж ніяк не менш важлива і істотна. Знову таки. І ви знаєте, мене от вразило буквально теж недавно, кілька днів тому, коли мені подарували польські колеги нову книжку, великий такий красивий альбом, не мав сил його притягти, про тридцять дев'ятий рік. Альбом під дуже простою назвою «Поділ Польщі». Тобто в польській свідомості дотепер тридцять дев'ятий рік, початок війни, радянсько-німецька агресія, це є четвертий поділ Польщі. Ну, перші три, це зрозуміло, це імперський період, і це четвертий. Якщо відкриємо наш підручник, найостанніший підручник історії, виданий от цього року, вже з новим нашим міністром освіти і так далі, ми там прочитаємо дотепер, що тридцять дев'ятий рік – це воз'єднання українських земель. Тобто, дивіться, як цікаво, попри десятиліття дуже, дуже інтенсивного польсько-українського діалогу, дотепер в Польщі тридцять дев'ятий рік – це є поділ незалежної держави, значить, двома великими імперіями, а у нас це дотепер воз'єднання українських земель. Термін, який, до речі, почав вживати товариш Сталін.
Це термін, який з'явився саме тоді для опису тих подій, вживали також наші письменники, літератори і так далі. Тобто, до чого я це кажу? Що всі ці пам'яті, всі ці досвіди, вони перебувають, по-перше, між собою в постійному діалозі, а по-друге, вони а, щоразу, ну, скажімо так, вони виглядають інакше з різної перспективи. О! І це, в принципі, нормально, знову таки. Тобто, це, це, як на мене, це дуже такий наївний і хибний погляд, що, от, мовляв, всі, без винятку, країни там, чи люди, чи народи, повинні прийняти ідентичний образ війни. Насправді, він і зараз не ідентичний. Тобто, навіть цей так званий європейський образ війни, він, звісно, розпадається на дуже різні образи війни в різних країнах і суспільствах. Єдине, що, це правда, що він матиме певні, таку, скажімо, такі певні спільні конотації. І основна спільна конотація, тут я б ризикнув би таку тезу, можливо, це буде до дискусії пізніше, полягає в тому, що війна в сучасній західноєвропейській пам'яті осмислюється передусім в категоріях гуманітарної катастрофи. Тобто гуманітарна катастрофа, ціна життя, смерть мільйонів людей в різний спосіб, насильницькі депортації і так далі, так далі. Натомість на пострадянському просторі дотепер дуже сильний, я б сказав, такий героїчний образ війни. Тобто образ війни, в якому переважає топос перемоги, ціна взагалі це питання другорядне, важливо, що перемоги, важливо, що героїзм і так далі, і так далі. І от тут виникає цікава річ, бо коли ці образи вступають знову-таки в той самий діалог, то часто виникають непорозуміння. Але знову-таки, якщо ми розуміємо контекст постання цих образів і ідей, тоді, як на мене, ми можемо спокійніше, без таких стереотипів, можливо, зайвих, про ці речі говорити. Тому, <clears throat> як на мене, ця конференція, безумовно, має великий сенс саме в цьому ключі. Я шкодую, що тут так мало наших колег з Заходу, щоб оце унаочнити, оцю, знаєте, оцю відмінність погляду. Але навіть в такому вигляді це дає багато інформації для роздумів. <clears throat> Так, тепер скажу таку річ. Е, е, як на мене, на превеликий жаль, це окрема довга тема розмови, але в сучасній Україні дуже бракує такої речі, як повноцінна наукова комунікація. Наукова комунікація має багато вимірів. Це і книгообмін, який, скажімо, відверто зруйнували ми в радянські часи і не відновили. Це і обмін людьми, скажімо, там періодичне стажування викладачів в інших закладах і так далі, і так далі. На жаль, у нас цього всього немає, нам тут є багато чому повчитися. І тому, до речі, також, як на мене, такі регіональні конференції особливо важливі, бо вони дають хоч якусь нагоду людям з різних осередків зустрітися і поговорити. Бо зараз ми маємо дуже, як на мене, загрозливу тенденцію до ізоляціонізму тих регіональних осередків, які склалися. Це я кажу про свій рідний Дніпропетровськ, який я знаю краще. Це саме можна сказати про, насправді, будь-яке велике місто. І виходячи з цього, Зверну вашу увагу одразу, про це більше говоритиме мій колега Володимир Мосейчук, але ми е, привезли трошки книжок і журналів, е, які дуже прошу вас після закінчення нашого пленарного засідання, ну хоча б продивитися, не обов'язково купувати, це вже так, хто, хто захоче, той купить, але принаймні звернути на них увагу, бо я просто боюся, що, можливо, хтось із вас, деяких з них просто міг навіть не бачити, і це не є жоден злочин чи зауваження, навпаки, це є, на жаль, така наша реальність тепер в Україні. Я скажу про себе, також тепер живучи в Києві, я дуже важко дізнаюся, скажімо, що видається, що відбувається в Чернівцях, або в Ужгороді, або в Дніпропетровську, або в Одесі, тобто комунікації нема. І хоч щоб трошки її встановити, ми, по-перше, привезли книжки, по-друге, придумали новий сайт, про який знов-таки говоритиме мій колега. І не буду в нього забирати час. Я говоритиму про свою книжку. <clears throat> От вона. А, от, от ця книжка. А, так вона виглядає, там вона теж лежить, і я потім цю теж докладу туди. А, ця книжка, вона не про війну, але насправді війна, безумовно, тут грає велику роль, тому що книжка під назвою, книжка, яка стосується української історіографії двадцятого століття, не може обійтися без війни. Це зрозуміла річ. Починаючи від того, що більшість людей, які тут з'являються, це люди, в біографії яких війна відіграла засадничу роль. Тобто, тут є, скажімо, історик Володимир Пархоменко, блискучий історик з Дніпропетровська, із Полтави також, довоєнний, який помер від голоду в блокадному Ленінграді. І навіть дотепер невідомо, де він похований. Він похований десь у тих, от, знаєте, тих братських могилах в Ленінграді. І тут є історик В'ячеслав Заїкін з Слобожанщини, з Харкова, якого дуже така загадкова доля, він був в еміграції, в Польщі, і він був заарештований ен ка ве де в окупованому радянськими військами Львові. Тобто для нього війна означала арешт, вивезення, вивезення на Східну Україну і розстріл під Черніговом. І так далі, і так далі. Тобто, насправді, насправді то, от в чому тут фокус полягає, що це війна як така певна рамка, фон, тло, контекст, вона неминуча для кожної серйозної книжки чи розмови про будь-який сюжет української чи світової історії двадцятого століття. На це просто немає ради. От, ем, і тому я дозволю собі буквально в двох словах сказати, ой, про що мені йшлося в цій, в цій книзі. Отже, в цій книзі мені йшлося про те, аби показати певні проблеми розвитку не тільки історичне, просто науки, знання, гуманітарного знання в Україні крізь призму кількох персональних історій. Зрозуміло, тобто історій кілька, дуже різних, дуже різних, але вони насправді, якщо читати уважно, і взаємопов'язані, і також, я би сказав так, вони пояснюють одне одну. І вони всі говорять приблизно про подібні проблеми, з якими то насправді кожен із нас стикається і тепер в нашій науковій чи педагогічній діяльності. Отже, це значною мірою книжка про те, як е, ці історики, здебільшого народжені наприкінці дев'ятнадцятого століття, як вони важко боролися за право бути собою. Вживу, вживу таку красиву трошки метафору. Е, вони всі були змушені працювати В не надто сприятливих умовах. І що цікаво, що після багатьох із них залишилося дуже мало джерел. Скажімо, тут є герої, про яких ми навіть не маємо жодної фотокартки. Тут ми маємо тільки з описів відомості, як вони виглядали взагалі-то. От. А ще цікавіше, що подеколи в пізніших працях, через той брак джерел, ці люди ставали кимось зовсім іншим. Я дуже люблю приклад з згаданим мною Заїкіним, який в багатьох книжках з огієнкознавства став жінкою. От його пишуть як про жінку. Там історик, там Заїкіна і вперед. Чому так сталося? Тому що він з різних причин, це описую детально, опублікував кілька своїх текстів у співавторстві зі своєю мамою, яку він дуже любив і шанував, і вважав, що завдяки ній він, він став тим, ким він став. І він написав, що В'ячеслав Заїкін, кома Олександра Заїкіна. Потім там через різні такі пертурбації вийшло на те, що він представляється як жінка в сучасних текстах на повному серйозі. От, е, і так далі. Про це тут можна теж прочитати. От, е, також це книжка про, е, про зустрічі, інтелектуальні зустрічі е, ціною життя насправді. Скажімо, той самий Пархоменко, який помер в Ленінграді, він був заарештований і провів понад десять років в таборах на підставі того, тут що було формальною підставою до арешту, того, що він листувався з Дмитром Дорошенком, який жив у Празі. От. А чому він листувався? Тому що цьому Пархоменку дуже хотілося прочитати огляд української історіографії Дорошенка. От ми зараз можемо прочитати так, знаєте, легко, так взяти і прочитати. Так? А він тоді в двадцять четвертому році не міг цього так легко зробити. І він, заради того, щоб це дістати, він зав'язав це листування, яке потім стало доказом, звісно, його зв'язків з буржуазним націоналізмом, там і чим завгодно ще. От, і оцей інтерес до книжки, правда, коштував йому всього. Кар'єри, місце роботи, втрати бібліотеки, рукописів, просто всього, тих страшних таборів і так далі, і так далі. Але також ця книжка не меншою мірою про, я кажу так, про компроміси з владою. Радянською і не тільки, але передусім з радянською. Компроміси дуже різні. Дуже різні, це питання, як люди себе поводили. Я навіть не втримався, привіз вам один такий матеріальний доказ такого компромісу. Це книжка, яку готував до друку Костянтин Гуснистий, Кость Гуснистий, цікавий історик, учень Яворницького. І ця книжка, от бачите, оце в мене, це в мене книжка, яка нікому не стала книжкою. Це макет номер сто шість, який вже був отак підготовлений до друку, а потім цензурою заборонений в шістдесятому році. Тут з справками Кості Григоровича на полях. Чому він був заборонений? Дуже цікаве питання. Книжка написана в ортодоксальному марксистському дусі. Тут суцільна дружба українського і російського народів. Все як треба. Значить, значить, причиною була оця назва. Невдала, неправильна назва «Українці».
Тобто ідея видати велику монографію під назвою «Українці», де була б зібрана інформація історико-етнографічна про побут, про танці, яку ми читали зараз, там, про польку, про те, от, про якусь музику з нотами, от щось таке. Вона на останньому етапі, на останньому етапі, увага, була зрізана цензурою, просто тому що подумали, що ця назва, вона от, е, от неправильна, неадекватна. Треба назвати, певно, щось там, я не знаю, там, братня дружба там, слов'янських народів. Тоді вона пішла б до друку. І оця книжка залишилася в такому вигляді. І Кость Гуслист, який зробив мільйон компромісів, аби її підготувати до друку, фактично залишився в результаті без цієї публікації. Він це страшенно переживав до самої своєї смерті. І таких прикладів тут дуже багато. Це тільки один, що мені просто пощастило, що я можу його показати так матеріально, в матеріальному вимірі. Але також це про компроміси, насправді ж компроміси не тільки з владою. Компроміси також з різними речами. Наприклад, компроміси з інтелектуальною модою. А мода ж вона, вона і зараз є так само. І ми так само і робимо ці компроміси. Мене, от, знаєте, вражає, я от слухав теж моїх колег і задумався, скажімо, над тим, от як легко в нашу мову війшли певні слова, яких насправді та, та навіть, ну я про себе кажу, я, напевно, сам років п'ять-десять тому просто не знав і не вживав, як слово тренд, або ще щось в такому дусі. Наскільки вони органічно ввійшли, наприклад, що таке слово, що це знакова праця. Ми кажемо зараз, це знакова постать, це знакова книжка. Так абсолютно не казали герої цього часу. І, е, тобто, рефлексія про те, що таке бути істориком, це рефлексія не тільки про наші стосунки з ідеологією, це також стосунки з певними, е, ну просто, ну просто, просто з модою. З модою на якісь поняття, явища, на, на цитування. Розумієте, колись модно було цитувати Карла Маркса, зрозуміло. От. А зараз можна цитувати, наприклад, Бенедикта Андерсона або Мішеля Фуко. А на, насправді, типологічно це є те саме. Тобто типологічно це відтворення модних кліше, воно мало змінилося, е, значить, з тих часів. Так, головне, головне, кажу, щоб заощадити час. Це книжка про різного роду вибори, які історики робили в різних ситуаціях. І я дозволю собі так сказати, що вона є певною спробою такої, якщо завгодно, деколективізації історіографії. Що я маю на увазі? Зараз в Україні, в пострадянський час, дуже поширений образ радянської науки, як такої собі, знаєте, колективної жертви тоталітаризму. От, от всі були жертви, від першого до останнього, від, від академіків до останнього студента, без різниці, чи хтось був в таборах, чи він був секретар парткома, всі жертви. От, насправді це, ну, ми розуміємо, що це зовсім не так. І насправді моделі поведінки людей були дуже різні. І тоді різні, і тепер різні. Але про це треба рефлексувати, треба показати ці моделі. Я хотів це зробити, і, зокрема, також зробити в останньому розділі, який ну, принаймні у Львові, викликав найбільший інтерес, бо це розділ про двох моїх вчителів, якоюсь мірою, про, які відійшли від нас, на жаль, торік. Це Ярослав Дашкевич і Ярослав Хасаєвич. Це приклад двох істориків, дуже подібних за життєвою якоюсь своєю біографією і так далі, які насправді зробили дуже різний вибір ще на початку кар'єри. І тут я намагався показати, як оця різниця вибору впливає потім на все. На їхню кар'єру, на їхніх учнів, на те, як вони сприймаються на Заході і в Україні, на те, зрештою, як же тепер, коли їх не стало, як про них пишуть. Бо парадоксальним чином, якщо це уважно почитати, то тексти посмертні про одного Ярослава і про другого вони дуже різні. Тобто вийшло, що один собі ніби так, ну, підготував ґрунт для одного місця в історії наук, а другий зовсім інший. І оцей момент про те, що насправді те, що ми робимо сьогодні, воно вже визначає те, в який спосіб про нас, можливо, писатимуть згодом, він також тут якоюсь мірою представлений. Ну і може на, остань, на, на останок скажу, що одна з модних, модних зараз думок, з якою я не погоджуюсь, і яку я люблю критикувати останнім часом, полягає в тому, а, от вона, власне, теж тут критикується, і ця модна думка полягає в тому, що будь-яка традиція винайдена. Винайдена, штучна, несправжня, сконструйована, яка завгодно. Це зараз дуже модна теза, зрештою, можемо її прочитати практично в усіх наших найпопулярніших істориків. От. І вона прийшла з англо-американської історіографії, і вона, до речі, була сформульована, це дуже цікава річ, вона була сформульована спочатку істориками-емігрантами, які виїхали зі Східної Європи під час війни. Той самий Ернест Гелнер. Хто такий Ернест Гелнер? Це емігрант з Чехословаччини передвоєнної. І так далі. І не буду в це зараз заглиблюватися. От, е, насправді, коли ми говоримо про розвиток науки, також тут в Житомирі мене дуже оці спокушають цифри дев'ятнадцять дев'ятнадцять, правда, от рік заснування е, е, закладу. Ми завжди говоримо про традицію, про тяглість. І от я вам розкажу одну історію, яку я просто відкрив для себе несподівано, неймовірна історія про тяглість в контексті українського двадцятого століття. Отже, тут є розділ, такий колективний портрет того, чим було Дніпропетровське наукове середовище довоєнне. Тому що між Дніпропетровським історичним факультетом до війни і після війни немає жодної тяглості. Що це означає? Це означає, що те, що було створено на базі ІНО у вісімнадцятому році, правда? Воно було практично все або репресоване, або ось люди виїхали за межі України. Там хтось поїхав взагалі в Оренбург, хтось це описує цю історію, хтось поїхав ще далі. От. Повоєнний університет створився з нуля. З нуля. Якщо, скажімо, в Одесі, в Харкові були певні постаті, які залишилися, пережили війну, тут не було нікого. І я був абсолютно переконаний, що це воно так з нуля, значить, відбувалося.
Ну, а університет Дніпропетровський вже часів сімдесятих років, вісімдесятих, це передусім, звісно, легендарна постать Миколи Павловича Ковальського, пізнішого одного з засновників Острозької академії. От Микола Павлович Ковальський, з яким я також трошки листувався свого часу, він, то насправді, він, він випускник Львівського університету, він закінчив Львівський університет після війни. Один з перших, він, власне, був один з тих студентів, які вступили не на перший рік повоєнного Львівського університету. Уявіть собі, як це теж було цікаво, це була ця перша хвиля совєтизації. Отже, Микола Павлович закінчив університет, його розподілили, абсолютно проти волі, як це було тоді, розподілили Кривий Ріг, а потім Дніпропетровськ. От, все прекрасно, жодних зв'язків. А тепер питання, хто був вчителем Миколи Павловича у Львові, хто був керівником його дипломної роботи і так далі. Виявляється, що його вчителем був такий собі Георгій Гербільський, а тепер увага, Георгій Гербільський, випускник Дніпропетровського інституту народної освіти двадцять сьомого року, якого з різними перипетіями вислали до Львова, де він навчав Ковальського, і потім парадоксальним чином Ковальський повернувся ніби замість свого вчителя в Дніпропетровськ і продовжив певною мірою цю традицію. Він дуже шанував цю людину до кінця свого життя і написав там є цитата з відомої цитати у мене з цього приводу. Але ось цей момент, як одна людина абсолютно дивовижним чином здатна у цю певну тяглість пронести і розказати, скажімо, йому про тих професорів, яких, звісно, він не міг знати, бо вони всі були знищені в таборах і так далі. Вона, як на мене, це такий маленький приклад, власне, того, що з традицією все не так просто. І традиція – це щось, що весь час присутнє в нашому, е, в нашому житті, в наших практиках, наукових, особистих, приватних, не знаю, там, мовних, яких завгодно ще. І, як на мене, оце, до речі, теж один з важливих висновків і війни, і пам'яті про війну, тому що, власне, весь, вся ця розмова про пам'ять про війну тепер в її різних варіантах, це, власне, розмова про те, що нам треба традицію, тяглість берегти і пильнувати, а не зневажати, як ми весь час це чуємо від наших певних діячів. Все, дуже дякую і передаю слово Володі.